Всім привіт! Мене звати Іра, і я веду науково-популярний блог українською. Тут я розповідаю про те, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології жити краще і щасливіше. І так як зараз листопад, сезон осінніх депресій і взагалі той місяць, коли жити та працювати багатьом стає важко. Я вирішила, що просто необхідно зняти відео про способи самодопомоги, якими ви зможете користуватись, щоб витягти себе з такої моральної ями і почати знову жити життя. Не так важливо, що є причиною цьому: вигорання, апатія, просто різка реакція на події в країні, тому що, знаєте, українцям зараз особливого приводу не потрібно, щоб потрапити в тяжкий моральний стан. В будь-якому випадку я підготувала шість універсальних способів, які допомагають в цілому вибратись з такого морального занепаду. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Це дуже допоможе розвивати якісний український YouTube. Прямо зараз не полініться і натисніть одну кнопку. А ще нагадаю, що якщо ви хочете допомогти розвитку каналу, то внизу в описі відео є посилання на банку. Можете задонатити, якщо вам подобається мій контент, або якщо ви просто хочете сказати дякую. До суті, давайте спочатку розберемось із причинами. Чому кожен з нас, хтось раз на три місяці, хтось раз на п'ять років, але може провалитись в такий емоційний стан. Ми живемо в мегаполісах, працюємо в мільярдних компаніях. Що подивитись ввечері на YouTube, за нас вирішує штучний інтелект. Боремось із комплексом самозванця, думаємо, як нам втекти від ядерних ракет на інший кінець світу. І це все при тому, що наш мозок лишився майже таким самим, як тоді, коли ми жили племенами, бігали по саванні голими від найближчого носорога. Тому, коли починається психологічна втома, наростає кількість негативу, а ресурсів організму для його переробки лишається все менше, у психіці умовно спрацьовує запобіжник. Вимикаються емоції, зникає інтерес до життя, порушується баланс між негативними подіями і їх інтенсивністю і ресурсом організму, щоб цей стрес ефективно подолати. Іноді це справді може з'явитись, ну, просто так, просто тому, що ви народились більш генетично схильними до депресії, але зазвичай пов'язано із неконтрольованими стресами. Що тоді відбувається в нашому мозку? Відбувається збій в нейромедіаторах, тих самих гормонах щастя. Вони перестають нормально вироблятися і працювати. Префронтальна кора, яка відповідальна за планування, довгострокові цілі, неспроможна адекватно оцінювати реальність і вважає, що все погано. Ця журба не лише в вашій голові, це майже фізичне явище, яке корениться в системі реакції організму на стрес. Але в цьому полягає і хороша новина. Це означає, що, виконуючи певні дії, ми можемо цим керувати, Керувати нашим мозком, а значить і думками. Головне для вас – це почати з малого і усвідомити, що кожен маленький крок, який ви робите, приносить реальну, вимірну зміну в здоров'ї вашого мозку. Сприймайте кожну наступну пораду не як «хм, чим би зараз зайнятись», а як ліки, які допоможуть мозку увімкнути потрібну систему або виробити потрібні гормони, щоб ви почувались краще. Тож, шість способів витягти себе з морального занепаду. Тут я маю зробити дисклеймер. Якщо ви вже якийсь час перебуваєте в такому стані, чи він у вас дійсно важкий, ви це відчуваєте, будь ласка, спочатку виключіть у себе ризик тяжкої депресії. Ви можете спокійно виконати попередню самодіагностику, просто пройшовши тест на шкалу депресії Бека. Просто в гуглі. І якщо тест покаже у вас її наявність, то краще звертайтесь до спеціаліста. А ми продовжуємо. І найперше, що вам потрібно зробити, розділити стресори у вашому житті на керовані і некеровані. Тому що найгірше стрес впливає тоді, коли він або дуже сильний, або не такий сильний, але постійний і неконтрольований. Є одне відоме дослідження, в якому людей змушували слухати жахливий неприємний звук. І коли в них була кнопка, якою вони могли його вимкнути, то вони переносили цей звук набагато простіше, навіть якщо вони нею не користувались. Тож ваша перша задача – це знайти ці кнопки, на які ви можете натискати. Тобто знайти, в чому ви можете контролювати свій стрес. Так, інколи ви просто не можете взяти і позбавитись від цього стресора відразу. Хоча просто звільнитись з роботи, якщо це і є причина вашого морального стану, це найкращий варіант, на який просто потрібно наважитись. Якщо ж ваша ситуація складніша, то просто зупиніться і усвідомте, що так, я не всесильний, у мене є обмеження, але я можу діяти, враховуючи їх. Важливо визначити свою зону впливу і фокусуватись саме на ній. Але бувають ситуації, коли ви ну дійсно нічого не можете вдіяти. Що тоді робити? Нарощувати суб'єктивне відчуття контролю. Є абсолютно неймовірний експеримент про це. Його провів у дев'яносто дев'ятому році японський вчений. Він піддавав під досліди щурів дією струму і вимірював рівень стресу в їхньому мозку. Причому одна група щурів ніяк не могла припинити ці удари, а інша, а інша теж не могла. Але при цьому в їх клітці просто була дерев'яна паличка. Вони могли за неї триматись, на неї дивитись, але вона нічого не робила. Так от, друга група постраждала від стресу значно менше. Не знаю, чи дозволили такий експеримент би зараз з етичних причин, але його висновки – це одні з найважливіших висновків в нашому розумінні стресу. Потрібно придумати що завгодно, щоб ваш стрес здавався вам суб'єктивно контрольованим. І це, до речі, причина популярності різних езотеричних практик, тих самих карт таро чи гороскопів, гадалок. Всі вони в стресових ситуаціях дають вам суб'єктивне відчуття контролю. Тобто, взагалі, я не знаю, як я буду жити завтра, але, по крайній мірі, можу замовити собі розклад. По-перше, буду при ділі, а значить менше думати про свій стресор. А по-друге, здаватиметься, що я знаю своє майбутнє і тому матиму відчуття контролю над своїм життям. Другий спосіб, про який я хочу розповісти, це виписування. Це мій улюблений спосіб, і особисто для мене більше нічого не працює настільки ефективно, як просто взяти листок, ручку і починати виписувати туди все, що є в моїй голові. Це дивовижно, але коли ти просто починаєш це все виписувати, то інформація в твоїй голові ніби структурується, і ти починаєш бачити варіанти дій і рішення. В мене для цього є ось такий спеціальний блокнот. Я знаю, що в тих, хто родився раніше за мене, був тренд в дитинстві писати щоденники. В моєму дитинстві такого не було, тому я ніяк не могла зрозуміти, в чому прикол цих клятих щоденників і чому всі їх пишуть. Це тепер я вже вивчила, що це база в психології і потужний метод навіть при лікуванні депресії. Це насправді змінює все. Але чому це так ефективно працює? Умовно, в нашому мозку є два типи пам'яті. Один тип – це запам'ятовування конкретної інформації, а другий – це пам'ятати місце, де ця інформація зберігається. Це працює ніби гіперпосилання. Взагалі це вважається проблемою нашого покоління, тому що в нас доволі неміцна пам'ять, просто тому що ми знаємо, що будь-яку інформацію можемо знайти по першому запиту в Гуглі. Але для нашої ситуації це неабиякий плюс. Коли ви виписуєте на папір всі свої проблеми, емоції, переживання, мозку більше нема сенсу все це прокручувати в вашій голові знову і знову. Він знає, де, якщо що, знайти це. Таке записування може бути особливо корисним перед сном, тоді, коли тривожні думки заважають спати. Взагалі, дуже важливо, щоб ви будь-яким способом ці переживання з себе витягували. Коли ти мовчиш, нічого не виправляється, навпаки стає гірше, і саме тому настільки ефективна розмовна терапія. Крім того, мозок і психіка настільки тісно пов'язані, що можна впливати на одне та змінювати інше. Існує психотерапія, яка змушує кору вашого головного мозку шукати в житті хороше. І завдяки їй наш турботливий мозок починає підлаштовувати під нове завдання свої нейромедіатори і повертається до нормального життя. Найкраще з цим справляється когнітивно-поведінкова терапія. Саме тому я хочу порекомендувати Центр ментального здоров'я Mental Clinic, які допомагають боротися з панічними атаками, вилікувати депресію, подолати тривогу. Якщо ви відчуваєте, що застряли в цьому стані, або не справляєтесь самі, або просто хотіли б пришвидшити своє одужання, звертайтесь до спеціаліста. У них великий вибір психологів, психіатрів, психотерапевтів І найголовніше, вони працюють з ліцензією МОЗ та мають право виписувати ліки за необхідності. Всі консультації проходять онлайн, і в середньому для вирішення запиту потрібно близько десяти сеансів. Але якщо ваш запит не складний, то вистачить і одної-двох. Я щиро рекомендую вам спробувати. У них зазвичай перша первинна консультація безкоштовна на тридцять хвилин, але тільки для моїх підписників вони зробили безкоштовною, абсолютно не скорочену, а повну першу консультацію. Тож ви можете спробувати, навіть нічого не втративши. Посилання на повну безкоштовну консультацію в описі відео. А ми переходимо до третього способу. Вибудуйте собі додаткові точки опори. Неприємності на роботі добре урівноважує щастя в особистому житті. Непорозуміння в сім'ї може добре компенсувати приємне хобі і успіхи в ньому. Не складайте всі яйця в одну корзину. Якщо у вас тимчасові, нехай і сильні неприємності в одній сфері вашого життя, вкладайтесь в іншу. Якщо ви застрягли в темноті, рутині і вигоранні, якраз цей момент ідеальний, щоб піти новим шляхом. Опанувати нову навичку, почати займатися тим, чим ви давно хотіли, в кінці кінців. Складіть список всіх навичок, ідей і речей, яким би ви хотіли навчитись протягом свого життя. І оберіть те, чого б ви найбільше хотіли зараз. До речі, буде дуже класно, якщо це заняття буде якимсь творчим. Дослідження показали, що це настільки зменшує стрес і знижує рівень тривоги, що допомагає навіть подолати посттравматичний розлад та депресії серед сирійських дітей-біженців і дітей, що зазнали насильства. Я думаю, що якщо така проста техніка настільки добре допомагає навіть в таких складних ситуаціях, то обов'язково потрібно спробувати її і на собі. Але є один нюанс: якщо в вашому житті і так забагато нового, і це в тому числі є причиною тяжкого морального стану, тому що ви не відчуваєте стабільності в житті, тоді навпаки потрібно компенсувати це повторюваними ритуалами. Щось, що є символом вашого спокійного життя. Саме через це нам подобається серійна художня література і серіали. Нам подобаються герої, ми їх знаємо, знаємо, що від них очікувати. Те саме буде з комп'ютерними іграми. Головне, щоб вони були для вас добре знайомими, і саме тому тривожні дівчатка дуже люблять грати в Sims. Це знайомий нам острівок спокою і стабільності. Повторю суть цього способу – вибудувати собі додаткові точки опори. І наступний спосіб – створюйте системи винагороди для себе. На практиці це означає, що ви маєте визначити собі якусь ціль або цілі. Можливо, це буде список того, що потрібно зробити або усунути, щоб покращити вашу ситуацію в тій сфері, де у вас проблеми. Ви ж знаєте, що в принципі наша задоволеність життям і бажання жити напряму витікають із наших цілей і бажань, точніше їх наявності. Якщо ж у вас повна апатія і ні про які цілі взагалі Не може йти мова, то варто задуматись над своїми маленькими хотілками. Можете взяти нотатки і написати список з п'ятдесяти маленьких речей, які б ви зараз хотіли зробити або мати. Від поїздки в гори до просто шматочка київського торта. І починайте виконувати цей список із найпростішого. Наприклад, підіть вже по той торт. Нагадайте своєму мозку про те, як це відчувати приплив дофаміну і радість. Що вам подобалось до того, як ви впали в цю прірву? Що вам подобалось в дитинстві? Згадайте щасливіші часи, коли ви відчували більше ентузіазму і життя. Який перший крок ви можете зробити для цього? Класний метод, який вам може допомогти, це шукати події і заняття, які ви можете записати наперед в своєму календарі, щоб мати змогу їх очікувати. Купіть собі квиток в поїздку, купіть квиток на концерт, зробіть так, щоб ви могли чогось чекати. Я думаю, ви пам'ятаєте це відчуття, воно у вас хоч раз в житті було, коли ви щось настільки приємне очікуєте, що навіть всі ваші дні до цього стають якимись живими і радісними. П'ятий спосіб – це те, без чого не обходиться жодна наукова стаття про способи боротьби з депресією. Те, що вже триста разів вивчене, доведене. Але ви все одно при згадці про це закотите очі і повністю проігноруєте інформацію. П'ятий спосіб – це спорт. Але заждіть, давайте я спробую вас переконати. Давайте згадаємо про природу стресу. У нас є три типові реакції на стрес – це бий, біжи і замри. Коли людство жило племенами і бігало по саванні, головним стресом був якийсь хижак, який може тебе з'їсти. Організм в цей момент вмикає всі необхідні для стресу функції, тому що насправді стрес – це дуже корисна штука. Він додає вам сил, щоб втекти, і коли ви вже втекли і все ще живі, то рівень стресу приходить в норму. І саме це фізичне навантаження важливе. Це сигнал організму, що ви вдало пережили загрозу і в вашому тілі знову безпечно знаходитесь. Це найпотужніший спосіб завершити цикл стрес-реакції. Настільки потужний, що я сама була шокована, я знала, як це працює, але я не уявляла, що настільки. Якщо ви в науковій темі, то знаєте, що є така штука, як метааналіз. Це коли береться багато досліджень, десятки, сотні, по одній темі, всі вони аналізуються і роблять для всіх досліджень спільні висновки. Так от, метааналіз не виявив взагалі ніякої різниці між результатом від фізичних вправ і результатом від антидепресантів при депресії. Більше того, не було різниці із психотерапією. Іншими словами, серйозні дослідження багато разів довели те, що спорт так само ефективно лікує депресію, як антидепресанти і як терапія. Звісно, це не означає, що від них треба відмовлятись. Скоріше те, що це ще один ефективний інструмент для використання. Тим більше, якщо у вас важка депресія, то ви навіть з ліжка встати не можете, не говорячи вже про якісь спортивні заняття. І вам якраз потрібно користуватись тими двома варіантами. Я просто хочу, щоб ви усвідомили силу того, що вам може дати маленьке фізичне навантаження, якщо у вас є можливість його зробити. Але скільки потрібно займатися вправами і якими саме, все значно простіше, ніж ви думаєте. По тим же дослідженням, по тому ж метааналізу, достатньо всього дев'яносто хвилин на тиждень. Тобто три рази по тридцять хвилин. І підійде абсолютно будь-яка активність, яка дозволить вам розтрясти своє тіло і підвищить пульс. Тобто в танці, вдома, на кухні під якусь жорстку музику або, наприклад, сумну музику ідеально підходять також, не тільки якісь силові вправи. Сподіваюся, я вас переконала, і тепер моя совість буде чиста. І остання порада, коли вам і так морально важко, не плануйте, о, тепер мені потрібно стабільно займатись три рази на тиждень спортом. Просто пообіцяйте собі тільки сьогодні всього тридцять хвилин порухатись. І останній спосіб, який допоможе вам почуватись краще, це практика уважності. Що це таке? Це коли ви п'ять, десять, двадцять п'ять хвилин, скільки можете, сидите з закритими очима і просто слідкуєте за вашим диханням. Думки при цьому можуть виникати, але головне, щоб ви не занурювались в них, не розкручуйте їх. Думка промайнула і все. Просто повертайтесь до вдихів і видихів. Можете називати це як завгодно, практикою уважності, медитацією, тому що, по суті, це вона і є. Суть в тому, що це не якась там езотерика, не те, чим мають займатися йоги десь на горі, а реальна, науково обґрунтована вже триста разів вправа для вашого мозку, яка його тренує. Просто слідкувати за своїм диханням. Які результати показують дослідження? Знижується активність у ем пі еф сі, область мозку, яка пов'язана із блуканням розуму. Саме цей процес, коли ви розкручуєте всі ці тривожні думки. Зменшуються області мозку, які відповідають за депресію та тривогу. Міцнішає наша префронтальна кора, яка гальмує всі ці тривожні думки. Тобто ви буквально, як м'язи в залі, тренуєте окремі ваші області мозку, які потім не будуть допускати тривожні думки. Тож ми розглянули шість способів, як можна допомогти собі повернутись до нормального життя. Але чому такі досить прості, відверто способи настільки добре працюють? Як я вже сказала, тому що наше тіло, мозок і психіка дуже тісно пов'язані. І завершення циклу стрес-реакції – це фізіологічна трансформація, а не ваше вольове рішення. Так само, як ви не можете наказати серцю битися і не можете наказати шлунку перетравлювати їжу. Ви не можете наказати тілу і мозку вийти зі стресу. А цими вправами ви просто даєте їм Те, що потрібно. Потрібні гормони для мозку, потрібні вправи для окремих його систем, які керують вашим станом, і потрібне навантаження для тіла, щоб воно скористалось кортизолом і адреналіном, і дало вам ендорфіни. Ви просто даєте організму те, що йому потрібно, а далі він сам займається тим, що лагодить всю систему. В себе в інстаграмі я лишила пост із рекомендаціями книг, які можуть допомогти тоді, коли вам здається, що світ навколо вас починає рушитись. Тому переходьте, підписуйтесь, там в мене також дуже багато контенту. Відмічайте в сторіс, як ви дивитесь це відео. Я обожнюю дивитись такі відмітки. Посилання на банку для донатів в описі, посилання на джерела і дослідження з цього відео також в описі. Не забудьте підписатись на мій канал і ще побачимось!